Всім доброго ранку! Наш мовний марафон продовжується. І сьогодні я пропоную вам познайомитись ще з одним віршом українського поета Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Пропоную вам вивчити вірш Тараса Шевченка «Встала весна». За картинками нам буде легше його вивчити. Давайте ще раз його повторимо. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. А тепер спробуйте самостійно. А я буду чекати відео, де ви розповідаєте цей вірш. Дякую за увагу. До зустрічі!